Так. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить.
Кукаріку, кукаріку.
Та й до роботи береться. От якось підмітав півник від у дворі, підмітав та й знайшов пшеничний колосок. Та й каже.
Круть та верть, а гляньте, що знайшов.
Коли це його обмолотити треба?
А хто мені допоможе?
Не я, не я.
Бачить півник, що мишенята не хочуть йому допомагати, вирішив зробити це сам. Отже обмолотив півник колосок та й несе зерно і гукає мишенят.
Гей, круть, гей, верть. А гляньте, скільки я зерня намолотив.
Треба зерно до млина однести та борошно намолотити.
А хто мені допоможе?
Не я, не я.
Бачить півник, що мишенята і цього разу не хочуть йому допомагати. Узяв мішок на плечі та й пішов до млина. От змолотив півник борошно та й повернувся додому і гукає.
Круть та верть, я борошно приніс.
Ой, півничку, треба вже тісто замісити та пиріжечки спекти.
А хто мені допоможе?
Нема коли. Треба в інтернеті посидіти.
Бачить півник, що мишенята не хочуть йому допомагати, замісив тісто, приніс дров, розпалив у топі, у печі та й гукає мишенят.
Круть та верть. А гляньте, як ну чисто зійшло. Потрібно ставити його і випікати. А хто мені допоможе?
Ой, півнику, Пирожки ми можемо в магазині купити.
Мишенята побігли знову танцювати та співати, а півник коло печі порається. Вийняв пиріжки з печі, поставив їх на стіл. Коли це поприбігали мишенята та й кажуть.
Ох, я який голодний. А я який голодний.
Стривайте, стривайте, хто нашу кошку?
Ти.
Ти. А хто його обмолотив?
Ти.
А пиріжки хто напік? Ти.
Ти.
А ви що робили?
Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж ось таких лінтюхів пиріжками пригощає? Та слава Богу, все відбулося в певний строк, і круть та верть для себе винесли урок.
Ми все зрозуміли. Ти хочеш, щоб ми працювати вміли?
Тож, звичайно, то ж подумайте, малята, маленькі мишенята, що краще, працювати чи ледачкувати?
Круть, бери віника і замітай підлогу. А ти теж, друже, не берись, за роботу раз зберись.
Вас тепер і не впізнати. Я не знала, що ви так гарно вмієте працювати. Тепер давайте разом будемо частувати і наших гостей пригощати. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець!
Молодець!